двадцять першого квітня у навчальних закладах міста працювала комісія з перевірки забезпечення безпеки учасників освітнього процесу. До складу увійшли заступники міського голови, начальник управління освіти, представники Державної служби надзвичайних ситуацій та поліції. Фахівці проводили перевірку на наявність вибухонебезпечних предметів у закладах освіти. Діяли відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко.
Йде четвертий рік повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, нашу країну, і ми розуміємо прекрасно, що багато вибухонебезпечних предметів зони бойових дій можуть потрапити в ті самі навчальні заклади, на прибудинкові території. І зараз поставлена задача така, щоб повністю перевірити всі навчальні заклади, де є такі куточки, в яких є макети і схожі предмети на вибухонебезпечні предмети, ті самі автомати, гранати, ручні гранати, протитанкові гранати, інші бойові такі предмети. То поставлена задача перевірити саме всі навчальні заклади, щоб наші дітки повністю навчалися у безпечних умовах.
Інспектували класи безпеки та осередки викладання дисципліни захисту країни. Також перевірили і наявність сертифікатів до макетів вибухових пристроїв, зазначає заступник міського голови Сергій Чміль.
Сьогодні, відповідно до розпорядження міського голови, комісії обстежено сім навчальних закладів нашого міста, в яких облаштовано кабінети безпеки, музеї, також осередки, де викладаються предмети захисту країни на предмет наявності вибухонебезпечних предметів та інших їхніх частин. За результатами роботи комісії встановлено, що в всіх навчальних закладах дотримується законодавства України щодо невикористання вибухонебезпечних предметів під час навчального процесу.